На спеціальності дошкільна освіта готують майбутніх вихователів та гувернерів дітей дошкільного віку. Студенти мають можливість отримати необхідні професійні фахові навички в бакалавраті, магістратурі та реалізувати свій науковий потенціал в аспірантурі. Викладачі кафедри завжди намагаються організувати творче, пізнавальне середовище для студентів, тому на наших практичних і лекційних заняттях ніколи ніхто не сумує.
Вверх, вверх, вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Наші студенти отримують ґрунтовні знання про особливості раннього розвитку дітей, вміння організовувати освітній процес у групах раннього віку та практикуються в проведенні різноманітних форм та методів роботи з дітьми цього віку.
На лекційних та практичних заняттях ми вивчаємо вікові та індивідуальні особливості психічного розвитку, їх врахування у вихованні і навчанні дітей раннього та дошкільного віку. Також ми знайомимося з можливостями використання різноманітного ігрового матеріалу: бізіборди, шнурівки, сортери, мозаїки та інше.
Велике задоволення нам приносить створення сенсорно-інтерактивних книжок та планшетів, бізібордів, дидактичних матеріалів, які ми можемо використовувати під час практики, а згодом у нашій професійній діяльності.
Важливе значення в освітньому процесі майбутніх вихователів ми виділяємо ознайомленню та навчанню їх методикам роботи з дітьми дошкільного віку.
Ми майбутні вихователі закладів дошкільної освіти.
Ми будемо формувати у дітей дошкільного віку елементарні математичні уявлення.
Яка цікава гра танграм! За допомогою неї ми ознайомлюємо дітей з різними геометричними фігурами, з яких можна скласти щось цікаве, наприклад, гусака.
Ми навчаємо дітей за допомогою паличок Кюїзенера рахувати, ознайомлюємо зі складом числа, а також можемо побудувати різноманітні цікаві фігури. Нам подобається ця діяльність.
На нашій спеціальності студенти можуть реалізувати свої творчі та креативні здібності та презентувати їх під час практичних занять та педагогічної практики в дитячих садках. Давайте підглянемо за магією театрального дійства.
А зараз ми продемонструємо театр «Бі-ба-бо».
Українська народна казка «Курочка Ряба». Жили собі дід та баба, і була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко, не просте, а золоте. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Бігла мишка, хвостиком зачепила, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Не плач, діду, не плач, бабо. Я знесу вам яєчко не золоте, а просте. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Велике захоплення у студентства викликає дослідницька діяльність. Для цього на кафедрі організовано спеціальне середовище, в якому майбутні вихователі практичним шляхом пізнають фізичні, хімічні та інші приховані властивості живої і неживої природи.
На заняттях ми вчимося організовувати пошуково-дослідницьку діяльність дітей дошкільного віку. Прості, але цікаві та яскраві досліди допоможуть пояснити складні природні процеси, сформувати реалістичне уявлення про різні сторони досліджуваного об'єкта, про його взаємозв'язки між іншими об'єктами та середовищем існування.
На заняттях ми формуємо у студентів емоційно-ціннісне ставлення до національної культурної спадщини українського народу, виховуємо патріотизм, а також знайомимо з методикою проведення занять з народознавства.
На заняттях ми, майбутні вихователі, набуваємо фахових знань про форми, методи, прийоми та засоби проведення занять з народознавства у закладах дошкільної освіти. Одним із таких методів є лепбук. Використовуючи технологію лепбук, вихователь формує у дошкільників народознавчі компетентності у кожній віковій групі, передбачені стандартом дошкільної освіти. Окрім того, лепбук сприяє розвитку творчих здібностей та пізнавальної активності дітей про українські народні традиції, звичаї, обряди, культуру та мову. Якщо ви хочете більше дізнатися про сучасні освітні технології, тоді вступайте до Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка на спеціальність
«Дошкільна освіта».